Усім привіт, друзі! Футбол України знову з вами. І перш ніж ми розпочнемо наше нове відео, підпишіться на канал, поставте лайк та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб точно нічого не пропустити. Нещодавно у мережі з'явилась інформація про нову травму нападника «Динамо» Владислава Супряги. І одразу ж після цього у коментарях почали писати, мовляв, Владу час закінчувати з футболом. І справді талановитому нападнику вкрай не щастить останніми роками. Травми постійно переслідують футболіста. І у цьому відео ми вирішили згадати тих відомих українських гравців, які були змушені закінчити футбольну кар'єру у ранньому віці. Хто з українських футболістів спадає вам на думку, коли ми кажемо про раннє закінчення футбольної кар'єри? Напевно, це Максим Малишев та Андрій Русол. Так, однак про них пізніше. А розпочнемо ми сьогодні із перспективного у минулому українського футболіста, одного з ключових гравців молодіжки, що у 2009 році здобула перемогу на континентальній першості, Віталія Каверіна. Футболіст заявив про себе у 2009 році, коли відіграв усі, крім півфінального матчу молодіжного Євро. Гравець є вихованцем хмельницького футболу, розпочинав кар'єру у місцевому Поділлі, згодом перейшов до Дніпропетровського Дніпра. За основну команду дніпрян Каверін дебютував вже у 18 років, 19 жовтня 2008-го. У сезоні 8-9, який став для нього першим на професійному рівні, Каверін провів 5 матчів. Після успішного Євро він так і не зміг реалізувати себе у Дніпрі, тож вже наступного сезону пішов до оренди у Кривбас. Віталій, однак, продовжив впевнено грати за молодіжну збірну України, яка одного дня і відкрила йому шлях до київського «Динамо». У 2012 році молодіжка зустрілася з однолітками зі Швеції. І на тому матчі наша команда здобула впевнену перемогу 6-0, а на трибунах за цим матчем спостерігав Ігор Суркіс. Його настільки вразив Віталій Каверін, що контракти з футболістом підписали вже за кілька днів після гри. Подейкують, що тоді за Каверіна Суркіс заплатив 1 200 000 євро.
Shut up and take my money.
Каверіну дали п'ятирічний контракт і, за словами колишнього партнера по команді, немаленьку на той час зарплатню – близько 40 тисяч євро. Однак і у Києві наповну заявити про себе йому не вдалося. Майже одразу пішов в оренду до запорізького «Металурга», потім грав за молодіжку киян і знову оренда до Говерли. Після закінчення контракту із «Динамо» у 2017 році він став гравцем «Чорноморця», а за рік повернувся до рідного Поділля. У 31 рік Каверін залишився без клубу та вже понад рік залишається без футболу.
Наступним у нашому рейтингу йде футболіст, який, попри раннє завершення футбольної кар'єри, може цілком занести її до свого активу. Шестиразовий чемпіон України, володар Кубку України, півфіналіст Ліги чемпіонів та автор голу ворота Мюнхенської Баварії. Мова піде про Віталія Косовського. Вихованець хмельницького футболу, він також, як і Каверін, розпочинав кар'єру у Поділлі, звідки перебрався до Вінницької Ниви. У 94-му році перейшов до складу київського «Динамо», де одразу став основним та ключовим гравцем. Вже у першому сезоні Косовський провів за киян 27 матчів, забив 6 голів. У тому ж першому сезоні здобув перше чемпіонство. Із Косовським на чолі «Динамо» міцно засіло на вершині українського футболу та нікому не віддавало цей титул протягом останніх 6 років. Загалом у складі «Динамо» Косовський зіграв 131 матч і у складі легендарної команди Лобановського відіграв у півфіналі Ліги чемпіонів. У тому драматичному протистоянні з Баварією, де кияни зупинились за крок від фіналу, разом із Каладзе він утворив чудовий дует на фланзі. Саме Косовський забив один із м'ячів у матчі, що завершився в нічию 3-3. Цікаво, що саме Косовський міг забивати і четвертий гол, однак у ближньому бою він не зміг переграти Олівера Кана. На той момент рахунок міг стати 4-1 на користь «Динамо», і це мало би повністю закривати питання виходу до фіналу. Однак тоді мюнхенці не знітились, забили двічі та зрівняли рахунок. А у матчі відповіді вирішили питання виходу до фіналу. Пізніше Косовський казав, що вважає досі, якби він забив тоді цей другий гол, Баварія вже не змогла би прийти до тями. Я впевнений, у тому сезоні «Динамо» було сильніше за Баварію, згадував він. Вже невдовзі травми почали переслідувати Віталія Косовського, через що у 2003 році у 30-річному віці він був змушений оголосити про завершення футбольної кар'єри. Одразу ж після цього тодішній тренер киян запросив його до своєї селекційної служби. Після «Динамо» Косовський спробував себе у якості тренера, працював у штабі Вінницької Ниви, а також з юніорами київського «Динамо». Працював він також асистентом у молодіжці киян. У 19-му році став тренером молодіжного складу «Ворскла», а після відставки Василя Сачка зайняв посаду і головного тренера полтавчан. Нині Віталій Косовський є тренером у футбольному клубі «Кривбас». Коли Віталій Косовський очолив селекційну службу київського «Динамо», одним із перших його креатур став захисник Віталій Мандзюк. Це ще один герой нашого випуску. Віталій опинився у київському «Динамо» у 2004 році та провів у системі киян 5 сезонів, виступаючи за дублюючі склади, одного разу також з'їздив в оренду. Розквітла кар'єра Мандзюка із переходом у Дніпропетровський «Дніпро», за який він грав протягом 5 сезонів. У Дніпрі Мандзюк виступав настільки впевнено, що дослужився навіть до капітанської пов'язки. Грав він також і за національну збірну, у складі якої провів 24 матчі. Однак і тут травми стали на шляху, які не дали Мандзюку наповну реалізувати свій футбольний талант.
Травми – це основна причина, через яку він був змушений закінчити кар'єру у віці 27 років. Роковою стала травма коліна, яку Мандзюк намагався залікувати протягом 3 років. Як розповідав він сам, його хрящ на лівому коліні практично стерся. Не допомогли цьому і мільйонні операції, які проходили в Німеччині, Іспанії та Італії. Мені було боляче ходити, не кажучи вже про спорт, розповідав Мандзюк. З футболу він, однак, не пішов, нещодавно працевлаштувавшись
У Ковалівському Колосі.
Також певний час працював у юніорській збірній України. Ну а тепер ті, на кого ви чекали найбільше, і розпочнемо ми з Андрія Русола, гравця, який назавжди вписав своє ім'я в історію українського футболу. Його футбольний шлях розпочався у кіровоградській «Зірці», згодом він перебрався до Кривбасу, звідки у 2002 році його забрав Дніпро. І тут почалась історія легенди українського футболу. Вже з сезону 2003-2004 Русол став твердим гравцем основи дніпропетровської команди та майже до завершення кар'єри нікому не віддавав своє місце на полі. 31 березня 2004 року у матчі проти збірної Македонії Русол дебютував і за національну збірну, а через 2 роки разом з командою Олега Блохіна поїхав на чемпіонат світу. На 17-й хвилині матчу проти Іспанії Русол отримав першу жовту картку в історії збірної України на чемпіонатах світу, а вже у наступному матчі вписав своє ім'я в історію національної команди ще раз, у значно приємнішому світлі. На четвертій хвилині матчу проти Саудівської Аравії Андрій Русол, випередивши всіх захисників у штрафному майданчику суперника, коліном замкнув подачу з кутового від Максима Калініченко. Русол запам'ятався вболівальникам своєю високою швидкістю та грамотним вибором позиції, чудовою грою на другому поверсі. Саме на ньому будувався легендарний захист Дніпра Кучеревського. 24 серпня 2011 року на прес-конференції після матчу з Ворсклою головний тренер Дніпра Хуанде Рамос зробив сенсаційну заяву: Андрій Русол на поле більше не вийде. Пізніше це прокоментував і сам Андрій. Після чергового медичного обстеження у Німеччині він заявив, що проблеми зі спиною, які стали хронічними, більше не дозволяють йому грати у футбол. Отож у 28 років він закінчив. З футболу він також не пішов і одразу розпочав роботу у структурі Дніпра. З часом став виконавчим директором спочатку старого Дніпра, а зараз і Дніпра-1. Максим Малишев – вихованець донецького «Шахтаря», один з кращих продуктів Донецької академії. У 2009 році його почали загравати за команду «Шахтар-3», а через кілька років успішних виступів заграли і за основну команду гірників. У 2013 році Максим відправився за популярним тоді маршрутом «Шахтар-Зоря».
Він провів декілька впевнених сезонів у команді Юрія Вернидуба, був лідером на полі.
Лідером роздягальні, вів за собою команду, що й привернуло увагу гірників, які по завершенню оренди повернули його до своєї команди. У Шахтарі Малишев також став міцним гравцем основи і багато хто бачив у ньому пряму заміну для Тараса Степаненко. 8 травня 2016 року Максим навіть виводить гірників на поле із капітанською пов'язкою. Паралельно з цим виступає і за національну збірну України. Вдалі виходи на поле Максим чергував з відвідинами лазарету. Його постійно турбувало коліно, яке не давало наповну розкрити футбольний потенціал. І першим дзвіночком стала травма у матчі за Суперкубок України проти «Динамо», через що футболіст пропустив певний час. Вінцем його кар'єри стало одне з тренувань донецького «Шахтаря», де Максим отримав розрив хрестоподібних зв'язок. І відтоді, з літа 2017 року, він так і не зміг повноцінно відновитись та набрати бодай якусь оптимальну форму. У сезоні 17-18 гравець провів на полі лише 3 матчі, відігравши сумарно 80 хвилин, а у наступному сезоні і того менше – 24 хвилини у 4 матчах. Так і не зумівши відновитись, у 27-річному віці Максим Малишев був змушений закінчити футбольну кар'єру. Друзі, напишіть у коментарях, чи зайшов вам формат топів, напишіть також, хто спадає вам на думку, коли ми говоримо про дострокове закінчення футбольної кар'єри. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати наш новий випуск. Долучайте до нашого проекту своїх друзів, своїх знайомих і давайте разом розвивати та творити україномовний контент.